Дядько в селі поставив на криші сонячні панелі, провів провода від панелей в хату, зробив бочку на 500 літрів, обмотав її мінватою, вставив в бочку сам дядько змійовика мідного намотав всередині, і з змійовика вода виходить. Вставив бочку всередині тен від сонця до тена. І пишуть в коментарях люди: "Та що тут дядько розуміє, він не нагріє сонячні панелі, вони не для того. Що ти їми нагрієш? Що ж ти нагрієш? 500 літрів таку бочку ти сонця нагрієш?" А ну дивимося, що там на нашій бочці. О, дивіться, ото дядько нагрів. Ну, то не дядько нагрів, то сонце нагріло. Бачиш, скільки енергії? Це 500 літрів. І це ще ж дядько і тьотка брали сьогодні воду. І душ дядько приймав, і посуду мили, і беруть, і беруть, а води більше і більше є. І душі приймають, і миють, миють, а води більше і більше є. І то більш частенько хмари на вулиці. Що ж то таке? Не слухайте коментаторів, дивіться на факти. Оце така температурочка. Плюс до того рушничок гаряченький тут. А, не можна руки тримати. Плюс і вода береться, все береться. Працює.